Всім чус! Сьогодні в нас буде реакція на новинки п'ятниці. Це буде в нас три трека. Будемо слухати. Так що поїхали. Перший трек "Вільний від системи", NGVOI24. Go!
Воїни зоря в небі запалала.
Іване, дайте пару слів.
Ей, я не буду жити, як всі люди, бо ними зараз керує система. Я не хочу, щоб всі загубились. Я хочу зламати їбані системи. А зараз подивись на мене. У мене на обличчі радість, а всередині проблеми. Я не тримаю біль у серці, його кидаю на поеми. Зараз тримаю в собі спокій, бо я вже вільний від системи. Ей, хто має ще нудне життя? Я перетворю ваші чорно-білі на різні кольори. Я хочу показати вам, де гнилі люди, а де вистачить добра. Я маю на увазі, де твоє щастя, а де зовсім не твій шлях. Не твій шлях, не твій шлях, не твій шлях.
Бля, заїбали вже ці їбані проблеми. Реально, бро. Але похуй, вір в себе, не здавайся, бро. Яка в тебе ситуація в житті не була, просто не здавайся, їбаш, їбаш до кінця. Що б тебе не було, що б ти не втрачав, бро. Просто вір в себе. Якщо ти хочеш успіх, просто їбаш. Кожна робота заслуговує на результати, бро. Просто вір в себе, вір в себе, бро. Просто вір в себе.
На кожну невдачу, бро, я починаю знову. Я можу довго ще кричати, поки не відніме мову. Я вже готовий битися з дьяволом, готовий до бою. Я вже готовий битися з дьяволом, Бог завжди зі мною. Я все чекаю на цей день, коли ми проснемось спокою. Буду ходити не сірою, а зеленою травою. Буду дивитись на будинки з цілим дахом і стіною. Буду дивитись на себе і буду завжди я з собою. А зараз подивись на мене. У мене на обличчі радість, а всередині проблеми. Я не тримаю біль у серці, його кидаю на поеми. Зараз тримаю в собі спокій, бо я вже вільний від системи. Ей, хто має ще нудне життя? Я перетворю ваші чорно-білі на різні кольори. Я хочу показати вам, де гнилі люди, а де вистачить добра. Я маю на увазі, де твоє щастя, а де зовсім не твій шлях. Не твій шлях, не твій шлях, не твій шлях, не твій шлях.
В небі запалала.
Перший тречок not bad, я вам скажу. NGVOI мені нравится, мені нравится. Цей пацанчик делає, делає, делає грязюку, робить музло хороше, семпли робить старих українських пісень, просто, блядь, розйоб. Ну, типа, в мене нема слів, типа, мені подобаються його треки, і, типа, його лірикси теж подобаються.
Такі мотиваційні досить, я б сказав даже. Так що я як зрозумів, його в текстах йде про мотивацію. Ну, типа як про мотивацію? Йде про те, що якщо ти не будеш працювати над собою, то у тебе нічого не буде. І в нього прям така досить тексти мотиваційні і хочеться робити, хочеться щось, да, під його треки, коли він читає, і ти це просто все вслуховуєшся в ці текста, і ти просто типа задумовуєшся. Я навіть задумався. Вот, ну я б сказав, типа. А мені нравится, мені нравится. Цей трек в плейліст залітає, буду слухати. 10 з 10. 10 з 10. То 100% 10 з 10. Next track. STAS AZARENKO. Стас ТД. Нам було 16. Нам було 16. Йоу.
Пам'ятаєш, як ми там сиділи на криші? До нас прийшли копи, ми сказали інші прізвища. Нам було 16, ми мішали водку з живчиком. Зараз тривога, боже, коли це закінчиться? Гарний кокаїн знайти легше, ніж гарну дівчину. Місто дихає вогнем, та я холодна, ніби крижана. Ночі повні шуму, але я мовчу. Спогади розмиті, ніби вулиць після дощу. Знову я курю один, але не одну. Страшно втратити любов, мені страшно, що знайду. Життя крутиться, ніби старий вініл. Я закинув так багато, ніби Шакіл О'Ніл. Ця тиша голосніша, ніж сотні голосів. Похід у спортзал не допоміг знайти сил. Ха. Fuck the police. Пам'ятаю, як брату всі зазвонив. Що? Справжнє. Все. Є, в чому моя вина? Усе своє життя знімаю очима кіно. Поруч поліцая, а у мене в рюкзакі кіло. У мене нема панчлайнів, панчлайн — це моє життя. Нам було 16, ми мішали водку з живчиком. Зараз тривога, боже, коли це закінчиться? Гарний кокаїн знайти легше, ніж гарну дівчину. Місто дихає вогнем, та я холодна, ніби крижана. Ночі повні шуму, але я мовчу. Спогади розмиті, ніби вулиць після дощу. Знову я курю один, але не одну. Страшно втратити любов, мені страшно, що знайду.
STAS AZARENKO є STAS AZARENKO. Що сказати, що сказати? Ну, типа, Джерк. Джерк этот. Джерк. Що сказати? Трошечки незвичайний якийсь такий STAS AZARENKO. Останні треки Стаса Азаренка мені заходять. Прям дуже сильно заходять, типа. Есть Есть та искра, поняли? Та искра, типа, охуенно, охуенно делає пацан. Не знаю, десь був пропав, десь пропав вообще з соцмереж. Але тречки в нього виходять досить непогані. Я б сказав, мені подобається. Так що, ну, до NGVOI трошечку не доходить до трека його. Типа я поставив 9 з 10, а може, ні, 9 все-таки з 10. Да, вроді зацепило, но вроді не так уж зацепило, як, типа, щоб хотілося послухати. Нормальний тречок. Перейдемо до третього останнього тречка на цю п'ятницю. Це буде в нас MadamPrime FADELIGHTTT. Надіюсь, я нормально прочитав, бо я б прочитав FADELIGHTTT. Ну то вже я хто там читає. Трек Baby. Я чую сніпет в Тіктоці. Мені понравився сніпет. Спочатку вообще не понравився, типа, что это за хрень какая-то. А потом я выкупил этот прикол, так что слухаем, слухаем.
Слухай уважно. FADELIGHTTT та MadamPrime презентують.
Baby, пам'ятай, буду вір. Baby, носи дизайн old money. Baby, знаю, підіймаю racks. Baby, нема часу, я губляюсь. Oh, yeah. Зупиняю свій trip, хочу бути наодинці. Відкриваю свій season, знаю, що я буду квіт. Ніколи не віддам тілі, я хочу її бацили. Вона злітає фей, я розумію сленг. Та мій flow це фейк, хочу з нею фейк. Я буду завжди здесь. Это baby дай ртуть, обіцяю не верну. Я хочу взяти за руку.
Пулапаєм в Теслі, їдем дуже швидко, тачку на прокачку. Беру твою суку, нарешті смак дак, вона мене плутає зі Скруджем Макдаком. Так, baby, я маю цей swag, вона хоче забрати мій bag. Там мій мікро, там мій лептоп. Давай зараз замутимо трек. Що у backseat, їдем швидко, ніби це фільм таксі. Ця пляшка соска, то не твій сік. Зараз заміксуємо цей тусі. Baby, знаєте, знімає труси. I got a new money. Давай швидко знову роздягайся. Твої речі вже доволі старі.
Baby, пам'ятай, буду вір. Baby, носи дизайн old money. Baby, знаю, підіймаю racks. Baby, нема часу, я губляюсь. Baby, пам'ятай, буду вір. Baby, носи дизайн old money. Baby, знаю, підіймаю racks. Baby, нема часу, я губляюсь.
Baby, пам'ятай, буду вір. Baby, носить design old money. Baby, знай, підіймаю racks.
Baby знає. Тоже непоганий тречок. Досить. MadamPrime. MadamPrime теж. Я буду всіх артистів по моєму досвіду з них, типа, я буду так сказати, MadamPrime просто, типа, как, ну, как всегда. Ну шо? Хороший трек, <laughs> так сказати. FADELIGHTTT теж там нормально списався на фіті. І дуже понравилось. Да. Тому хотів би бачити від нього треків більше. Нормальний тречок слухати можна, такий романтичний, романтик. Такий, ну, і, типу, вопросов нет. Нет вопросов. Вообще нет ничего. Просто вопросов нет. Хороший тречок. Все отлично, ребята. Все отлично. Так. Хороший трек, типа, його можна слухати і... Baby, щось там давай, baby. Та-та-та-та, baby, та-та-та. Мені понравились ці три тречки, не знаю, як вам. Зацініть пацанів наших. Я вам їх рекомендую послухати їхню дискографію. Тому, якщо ви хочете, звісно, типа. Тому слухайте хлопців, не забувайте про мене і про моє старання, то, що я для вас записував таке уродське відео, але знайте, то, що я для вас записую. Так що всім гарно дякую за перегляд мого відео, що ви дотерпіли. Не знаю, у мене тут 15 хвилин, не знаю, скільки з того я всього наріжу. Але щоб ви знали, дякую, що ви подивилися.